Лейб Квітко. Жук. А дощ іде разом і тут, і он там, в дворі і на полі, де душно житам, намокли дерева, схилився овес. Хоч би де людина чи вуличний пес, одне тільки й видно. Біда он жуку, його підхопило водою в струмку. Он, глянь, перекинувсь, ногами пряде, але якось виплив і став на тверде. Та тільки тут знову краплиною цок ударило в голову й тягне в струмок. Жучок потопає. Ой, горе, біда! Аж тут пливе тріска і каже: «Сідай!» Жучок умостився, немов на човна. Пливе собі тріска, всі кручі мина. Струмок аж булькоче, сріблом блискотить. Пливе собі тріска, де хата стоїть. Прибилась до хати та в двері ті стук. І враз опинився у щілинці жук. Жила ж там сімейка промежі людей, та тільки й усього, що тройко дітей. Гуртом вони вийшли, де травка м'яка, і зовсім пустили на волю жука.